Раді вас вітати на YouTube-каналі освітньої платформи для молодих архітекторів youazua. І я її засновниця Margo. Мета платформи – створювати сучасні освітні інтенсиви, а також різний контент, який полегшить життя молодих архітекторів. У травні на платформі стартує новенький інтенсив, присвячений фасадам і Photoshop. Як використовувати Photoshop собі як допомогу у пошуку різних варіацій фасадних рішень. Буде багато лекцій. Взагалі, велком, усім раджу. В рамках цього інтенсиву виходить і цей ролик для того, щоб трошечки вам показати, яка є крута функція у Photoshop, яку ви можете прямо зараз свою практику забирати, яка допомагає вам шукати різні варіації матеріалів на вашому проєкті, не сильно запарюючись і витрачаючи на підбір текстур дуже багато часу. Тож, поїхали в Photoshop. Я раджу підібрати якийсь фронтальний ракурс, як ось тут, для того, щоб легше було працювати з текстурами. І так, крок один. Відкриваємо Pinterest або багато різних ресурсів, якими ви користуєтесь для того, щоб скачувати різні текстури. Наступний крок – це відкрити усі текстурки, які ми хочемо використати, спробувати створити з них матеріали. Також можна спробувати завантажити частини прям фасадів. Це там вікна якісь або вже створені якісь рішення, окрім, наприклад, як тут текстур. Тепер нам необхідно зробити паттерн, візерунок з цього файлику, з цієї текстури. Якось там його назвати, одиничкою назву. Зберігаємо і закриваємо. Бажано, щоб, наприклад, були текстури безшовні, але це не прямо обов'язково. І ось тут я, наприклад, хочу використати перший поверх комерцію, саме вікна, зробити з вікон текстуру. Кропом відрізаємо частини зображення, аналогічно зберігаємо, визначити візеруночок. Необхідно створити окремий шар з елементами фасаду. Я, наприклад, зараз виділяю вікна, створюю шар, заливаю його білим кольором, по принципу маски буде зараз працювати. Перетворюємо на смарт-об'єкт і правою кнопкою миші ми відкриваємо параметри накладання. І у віконечки стилі шару обов'язково додаємо перекриття візерунка.
І ось тут у нас є створена нами бібліотека, яку ми можемо якраз використовувати, клацаючи, підбирати різні елементи для нашого фасаду. Для прикладу, ось я хочу вікно комерції створити. Тут треба обов'язково погратися з масштабом. Потім ми можемо підрихтувати, більш вдало закомпонувати. Ще виділимо ось цю зону. Аналогічно створюємо шар. Так само спочатку переводимо в смарт-об'єкт і відкриваємо стиль нашого шару. Давайте додамо обводку і перекриємо візерунком. Ось таким чином можна досить швидко затекстурувати весь фасад. Найголовніше, що в будь-який момент можна змінювати. В декілька кліків масштаб цієї всієї історії. Наприклад, тут у нас можна змінювати кут нахилу, прозорість. Ну і далі найскладніше – це гратися з комбінацією кольорових поєднань кожного з елементів фасаду. І після цього можна, наприклад, додати оточення, бо без нього <laughs> не буде все так круто виглядати. Ви можете подивитися в таймлапсі, як це швиденько, але, звісно ж, на це потрібен час. І вуаля! Яка візуалка в нас вийшла. Допомагає ця функція вам експериментувати, створювати щось незвичне і не заганяє вас сильно в якісь рамки. Через це ви можете реально е, знайти цікаве рішення, до якого б ви б просто так не додумали. Можна використовувати саме цей принцип для текстурування генпланів, що вам заважає просто накачати різних тротуарних плиток, озеленення трави, там, асфальту. Мені здається, це прям супер. Якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на YouTube канал цієї платформи, а також підписуйтесь на Instagram-сторінку платформи, там багато цікавого. І детальніше про інтенсив у описі до цього відео. Усім крутих проєктів!